Перша вправа – це оберти навколо себе. Після кожної вправи ви робите вдих-видих. На вдиху ви уявляєте, що ви вдихаєте добро, здоров'я, золото, якщо по кольору. А на видиху ви видихаєте всі хвороби, всі неприємності, сірий туман. Друга вправа. Якщо починаєте вам важко ноги піднімати, то можна їх зігнути. І знов вдих-видих. Третя вправа на колінах. Намагайтесь відкрити грудний відділ і показати догори. Не голову закидувати, а саме відкривати грудний відділ. Це буде маленькі е, рухи, які, можливо, ніхто не помітить, окрім ваших внутрішніх відчуттів. І на грудь. Четверта вправа. Сіли рівненько, руки поставили вздовж тулуба, носки на себе натягнуті. І робимо столик. Кого який вийде. Знов вдих, видих. І остання вправа, вона, напевно, найскладніша. Але якщо монахи то роблять у віці дев'яноста років, то і ви зможете. Поступово. Якщо важко, зігніть коліна.